Привіт, народ! З вами Автофан. Перш ніж почну відео, попрошу вас підписатися, поставити лайк та прокоментувати це відео для того, щоб розповсюджувати наш україномовний контент.
Для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже.
Сьогодні з вами ми поговоримо про ознаки несправного зчеплення. Зчеплення на будь-якому автомобілі з часом зношується та починає працювати з погіршеними характеристиками. Систему зчеплення необхідно додатково діагностувати з появою наступних ознак. По-перше, на сьогодні автомобілів з механічною трансмісією зчеплення вистачає. Розкрию відразу всі карти. Коли відповідна педаль знаходиться вгорі, і чим вище вона знаходиться, тим більш зношеним є зчеплення. Для вас це педаль вгорі. Але це не педаль вгорі, а точка зчеплення маховика з коробкою передач. При ковзанні дисків зчеплення між собою потужність в двигуна не в повному обсязі передається на коробку передач та колеса. При цьому часто можна почути неприємний запах паленої гуми, яка походить від диска зчеплення, саме від диска зношеного. Під час руху з місця автомобіль смикається ривками. Це відбувається через те, що ведений диск, так називаємий ведений, має пошкоджену площину, тобто пошкоджений або зношений. Відбувається це зазвичай через перегрівання та перегрів, спричинений значним зусиллям на елементи зчеплення.
Вообще, блин.
Это вообще нонсенс!
Є таке поняття, як зчеплення веде. Веде ця ситуація протилежна прослизанню, тобто коли ведучий і ведений диски не розходяться повністю при вичавленні педалі зчеплення. Виявляється це у труднощі при перемиканні передач, що деякі передачі просто неможливо включити, наприклад. При виявленні хоча б однієї з перелічених вище ознак має сенс виконати перевірку зчеплення, тому що їзда з несправним зчепленням не тільки завдає дискомфорту при експлуатації автомобіля. Для детальної діагностики елементів системи зчеплення необхідне додаткове обладнання, Та найчастіше їх демонтаж, для того, щоб подивитися наглядно, що сталося з деталями самого зчеплення. Однак перед тим, як перейти до цих складних процедур, можна просто і досить ефективно перевірити зчеплення і переконатися, що воно вийшло з ладу чи не вийшло, не знімаючи коробки передач. Для цього існує чотири нескладні, як способи будуть?
О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой?
Для цього існує чотири нескладні перевірки зчеплення. Перше. Перевірка на четвертій швидкості. Перед перевіркою необхідно знайти рівну ділянку дороги з гладким покриттям, завдовжки близько одного кілометра. Алгоритм перевірки пробуксовки зчеплення наступний. Розганяємося на автомобілі до четвертої передачі та швидкості близько шістдесяти кілометрів на годину. Після цього припинити розгін, прибрати ногу з педалі газу та дати автомобілю зменшувати оберти. Потім приблизно на швидкості сорок кілометрів на годину різко дати газу. У момент розгону необхідно уважно стежити за показаннями спідометра та тахометра, що є немало важливим. При справному зчепленні стрілки двох вказаних приладів рухатимуться праворуч синхронно. Тобто зі збільшенням оборотів двигуна збільшуватиметься і швидкість автомобіля. Інерційність буде мінімальною та обумовлена лише технічними характеристиками двигуна. У випадку, якщо диск зчеплення значно зношений, то в момент натискання на педаль газу буде різке збільшення обертів двигуна. Ви це побачите на тахометрі. Це виявляється у тому, що стрілки спідометра і тахометра рухаються вправно, не синхронно. Крім цього, в момент різкого збільшення оборотів двигуна з нього буде чути свист. Це і буде пробуксовування. Насправді це не складно зрозуміти, просто ви погано знаєте, можливо, українську мову, і саме час поставити лайкос та підписатися, щоб наша мова розповсюджувалась просторами інтернета. І вам було легше розуміти те, про що говорять українці. Давайте разом обеззброювати окупанта та не давати їм шансів приходити нас визволяти. А саме визволяти тих, хто розмовляє російською. До речі, в повсякденному житті я розмовляю так званим суржиком, що насправді не є добре.
Напиши в коментах, що ти думаєш з цього приводу. Наступне – це перевірка зчеплення на ручному гальмі. Представлений метод перевірки можна виконувати лише у випадку, якщо належним чином відрегульоване ручне стоянкове гальмо, так званий ручник. Він має бути добре налаштований та чітко фіксувати задані пути,
О, ну да, это я.
задні колеса. Алгоритм перевірки стану зчеплення буде наступним. Встановити автомобіль на ручне гальмо, запустити двигун, натиснути педаль зчеплення та включити третю або четверту передачу. Спробувати рушити, тобто натиснути педаль газу і плавно відпускати педаль зчеплення. Якщо при цьому двигун смикнеться, смикнеться і заглохне, значить зі зчепленням все гаразд. Якщо ж двигун працюватиме, то є знос дисків зчеплення. Потрібне регулювання їх положення або повна заміна всього комплекту.
Мені нравится, коли люди суетятся, ремонтируют машины.
Які ж можуть бути зовнішні ознаки несправності? Якщо зчеплення пробуксовує, то велика ймовірність появи запаху гару в салоні. Інша непряма ознака – втрата динамічних характеристик автомобіля при розгоні або під час руху вгору. Що значить зчеплення веде? Як зазначалося вище, вираз веде означає, що ведучий та ведений диски зчеплення не розходяться повністю при вичавленні педалі. Як правило, це супроводжується проблемами при включенні перемиканні передач. Вставили передачу. Ось як це може супроводжуватись. Перевірка зчеплення в даному випадку виконуватиметься за таким алгоритмом. Запустити двигун і дати йому працювати на холостих обертах. Повністю вичавити педаль зчеплення, увімкнути першу передачу. Якщо важіль включення передач без проблем встановлюється у відповідне посадкове місце, процедура не займає багато зусиль і не супроводжується скреготом, отже зчеплення не веде.
Я вам всем слово дал? Ну да. Забираю обратно.
В іншому випадку має місце ситуація, коли диск не відчіпляється від маховика, що призводить до описаних вище проблем. Скрегіт, невмикання передачі Так ніби щось мішає. Зверніть увагу, що така поломка може призвести до повного виходу з ладу не тільки зчеплення, а й призвести до несправності коробки. Усунути описану поломку можна прокачуванням гідравліки або регулюванням педалі зчеплення. Це те, що можна зробити найпростіше. Тепер ви і самі легко розберетеся з тим, в якому стані знаходиться зчеплення вашого автомобіля. Якщо я десь щось не так сказав, не нервуйте, розслабтесь, поставте лайкос. Це лише життя і ніхто ні на що тут не претендує. Щасливих вам кілометрів! Побачимось!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.